У Росії підірвався колишній військовий майор, причетний до бомбардувань Маріуполя. Сталося це у Ставрополі. Свідки розповідають, що він із приятелем сиділи на лавці у дворі житлового будинку. Один із них тримав гранату, яка і здетонувала. Загинули обоє. Колишній військовий Заур Гурцієв під час облоги Маріуполя керував повітряними боями і відповідав за наведення ракет. Останнім часом працював в адміністрації Ставрополя. Російські правоохоронці розглядають версію теракту та традиційно відпрацьовують український слід.
Дістають наші оборонці й до Москви. Щоправда, цього разу йдеться не про дрони і ракети. У російській столиці ліквідовано генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту свого часу розповідав і про біолабораторії, і про бойових комарів в Україні. Після ліквідації Кирилова в західній пресі заговорили про український Моссад. Тож, як діють спецслужби України, проводячи такі операції? Наш спеціальний кореспондент Ігор Левинок розкаже про це далі.
Потужніші за ізраїльський Мосад і британську Мі-6 росіяни не можуть протидіяти українським спецслужбам. Про це написала впливова Financial Times після ліквідації у Москві російського генерала Ігоря Кирилова. Операція зі знищення воєнного злочинця справді є унікальною, бо навіть протягом найбільшої війни в історії людства, Другої світової, спецслужба жодної з країн не прибирала генералів у ворожих столицях. На лінії фронту, на окупованих територіях бувало, але не під самісіньким носом командування. Там занадто небезпечно і занадто складно. Та для наших спеців немає нереальних завдань. Тож, як діє українська каральна довга рука, будемо розгадувати. Зруйновані будинки, лікарні, занапащені життя дітей. Гнів переповнює нас після моторошних новин про звірства окупантів. Здається, ненависті до ворога немає меж.
Нема слів, нема слів, і цензурних теж немає.
Через заподіяну кривду українці реалізують своє право на помсту.
Кацапам підсам єбаним, щоб вони подохли єбані.
Це не всі вороги, котрі дізналися, яка насправді бува українська лють. Перед вами добірка зрадників та воєнних злочинців, які більше ніколи нам не нашкодять.
Всі ці персонажі, які були ліквідовані українськими спецслужбами, є не невинними жертвами. Вони є представниками Збройних сил, вони є представниками політичного режиму російського, терористичного, до речі, який був визнаний терористичним відповідним рішенням ПАРЄ, якщо мені не зраджує пам'ять.
Ліквідація воєнних злочинців незалежно від місця перебування у світі практика не нова. Вона колосально демотивує ворогів і кому, як не росіянам, про це знати.
Кара і покарання, преступлення і наказання. Все по Достоєвському. Все зрозуміло. Це посіяти паніку серед найближчого оточення, щоб оточення, люди, які знаходилися з ним поруч або десь, не знаю, в сусідній будівлі, вони не почувалися безпечними.
Ідейні натхненники агресивної війни та одіозні посіпаки кривавого російського режиму. Вони порушили золоте правило моралі: не роби іншим того, чого не бажаєш собі.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Владлен Татарський пропагандист, злочинець та українофоб, знешкоджений ювелірно через начинене тротилом позолочене погруддя з його ж мармизою.
Но, возможно, иногда нужно быть чуть более жестким и чуть меньше прощать.
Убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть.
Ідеологи рашизма – сімейство Дугіних, татусь і донька. Остання побігла поперед батька в пекло. Дар'я Дугіна взяла таткове авто, і воно рвонуло.
Жодним чином офіційно ми не будемо визнавати цього, але разом з тим я вам розповім окремі деталі. Ну, наприклад, з кого ви почали? З Киви?
Києва.
Кива – це засуджений заочно держзрадник, це негідник, який зрадив Україну.
Его убьют. И убьют его украинские граждане.
Віщун із Киви був такий собі, бо це пророцтво повернулося до нього бумерангом. Іллю застрелили у Підмосков'ї.
Пришедшего убить
Того, хто прийшов убивати, повстань і вбий першим. Це один із рядків Тори. Суть цієї історії полягає в тому, що свого часу в Мосаді і в Ізраїлі ізраїльське керівництво вирішило, а Мосад був інструментом в цьому разі, вирішили, що такі точкові ліквідації допоможуть уникнути війни.
Про український аналог Моссаду, який шукатиме воєнних злочинців, ще торік заявив очільник ГУРу Кирило Буданов.
Нам не потрібно щось створювати, <laughs> бо це і так існує.
І російські вояки в цьому вже не сумніваються, як то причетний до удару по Кременчуку пілот бомбардувальника Дмитро Голенков. Його застукали у яблуневому саду, буквально молотком. Чи командир підводного човна Аржицький, що бив ракетами по Вінниці, чи зрадник і злочинець Євсюков, розплата за Оленівку, чи Шацький конструктор ракети майстрував. Усі вони вже не активні.
Українські спецслужби давно вже переплюнули Моссад. Ще раз, Україна не наслідує практики, вона реалізовує свої.
Але Кирилов – це новий, надвисокий рівень роботи. У понеділок надвечір СБУ повідомила про підозру російському генералу. А вже наступного ранку карма підкотилася до нього на вибуховому самокаті.
Він є доволі високопосадовою особою, яка здійснює командування доволі специфічними військами, і для того, щоб підготувати такого аналогічного фахівця, це знову ж таки необхідні великі і гроші, і час.
Кирилов – воєнний злочинець, відповідальний за отруєння українських бійців забороненою хімічною зброєю, автор нісенітниць про бойових комарів, фігурант санкційних списків багатьох держав. Але Україна проти нього запровадила власні обмеження блискавично й ефективно, хоча західні партнери такого й не схвалюють.
Если бы Израиль каждый раз во время каждой ликвидации оглядывался на мнение партнеров, то его бы давно Израиль.
Якщо б Ізраїль щоразу під час кожної ліквідації зважав на думку партнерів, то його давно б вже не було на цій території. Тому кивати, усміхатися, казати «а вже ж ми погарячкували», але й далі продовжувати.
Поэтому кивать, улыбаться, говорить «да», горячиться и так далее, но продолжать. Так это работает.
Так це працює.
Аби хоч якось втримати обличчя в історії з Кириловим, росіяни вже знайшли цапа від Бувайла, узбека, що зізнався у співпраці з СБУ. Не здивували, на відміну від українських спецслужб, котрі досі були завжди на крок попереду. Ігор Левинок, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Справедлива кара рано чи пізно наздожене кожного воєнного злочинця. Щонайменше 14 генералів армії РФ ліквідовані від початку повномасштабного вторгнення. Про смерть першого стало відомо ще на початку березня 22-го року. Генерал-майор Андрій Суховецький спіймав кулю снайпера під час боїв за Маріуполь. Суховецький брав участь у військовому вторгненні Росії в Грузію, командував парашутно-десантним полком під час анексії Криму. Найбільше військових високопосадовців було ліквідовано саме 22-го року. Утім, ворог зазнавав втрати пізніше. Зокрема, генерал-майора Павла Клименка ліквідували вже цьогоріч, у листопаді. Це він організував концтабір у Донецьку. Його підлеглі вбили американця Рассела Бентлі та катували мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова. Генерала вразив FPV-дрон біля Красногорівки на Донеччині.